По-перше, те, що говорить Трамп, і те, як діє його оточення по відношенню до України, це вже наслідки того, що Зеленський провалив дипломатію зі Сполученими Штатами і новим очільником Овального кабінету. І я думаю, що цього могло би не статися, або ці наслідки могли бути би м'якшими, якби Зеленський не воював з політичними конкурентами всередині країни, а об'єднавшись з ними, вів спільну стратегію і намагався достукатися до республіканців, які прийшли до влади тотально в Сполучених Штатах, і сьогодні вони є тими, хто встановлює порядок денний у світі. На жаль, Зеленський не змінив посла, не делегував замість себе або не об'єднався з тими, хто може говорити на найвищому політичному рівні, в тому числі з Порошенком, для того, щоб відстоювати інтереси України. До речі, я неодноразово вас говорив, але я думаю, ми до цього, можливо, ще в нас буде час повернутися. Сьогодні мене, окрім заяви Трампа, звичайно, яка засмучує, заяви Гегсета, шокувала заява Зеленського. Я думаю, що ви, мабуть, це обговорювали, якщо ні, то натякну. Ми до цього повернемось, мабуть. Він заявив під час спільної прес-конференції з міністром фінансів Сполучених Штатів про те, що, виявляється, внесення до Конституції курсу до НАТО було популізмом. Тобто в основний закон України вносять курс держави до організації Північно-Атлантичного альянсу, яка є відкритою, виявляється, це популізм. Тобто Зеленський знову змінив свою риторику по відношенню до НАТО, і це катастрофічно. Бо це означає, що Трамп абсолютно чітко розуміє, що Зеленського можна хитати, Зеленського можна ламати, Зеленський гнучкий, і йому можна запхати будь-який так званий мир, який для України буде означати капітуляцію. Тепер іще одне, що означає ось ті санкції ер ен бе о, які ми поки що не розуміємо, в чому вони виражаються, але ми точно знаємо, що Порошенку вручили п'ятнадцять повісток для того, щоб він е, щодня ходив е, і давав свідчення, замість того, щоб бути представником України на міжнародній Мюнхенській конференції і знову налагоджувати дипломатичні зв'язки, яких Зеленського команда не налагодила. Тому що у команді Зеленського такі як Арахамія, які е, можуть, вибачте мені за ненормативну лексику, але це пролунало з трибуни Верховної Ради, запіздати з якимись ідіотськими ініціативами, але вони точно не можуть налагодити контактів із нашими міжнародними партнерами. Вони обмежують Порошенка в цій можливості, вони не мають переговорників на належному рівні, а Зеленський не може сьогодні спілкуватися на своєму рівні з Трампом, окрім того, як дочекався нарешті дзвінка від Трампа після того, як він уже поговорив з Путіним. І в мене таке враження склалося, що Трамп просто доповів, яку політику Сполучені Штати будуть далі провадити по відношенню до України. І він не має жодних а, можливостей заперечувати. Е, я думаю, що Зеленський зацікавлений а, виключно в одній історії – у виборах. Е, і якщо йому би сказали, що завтра підписання капітуляції з Росією дозволить йому переобратися на наступний термін, він би з цим погодився. Тому що а, запровадження санкцій проти Порошенка, а, воно а, передбачає подальше поглиблення розколу в українському суспільстві. Замість того, щоб бути єдиними проти е, ворогів, замість того, щоб бути єдиними на дипломатичному фронті, замість того, щоб, розуміючи е, проблеми української економіки, намагатись їх якось е, вирішити, Зеленський продовжує поглиблювати цей розкол і покладається виключно на своїх двох-трьох е, чи п'ятьох менеджерів, які сидять у нього в офісі президента і які продовжують пиляти державний бюджет. Останнє, що я вам хочу сказати, це дуже важливо також. Вчора відбулося знакове голосування в Верховній Раді. На мій погляд, це ніщо інше, як зрада. Голосувати за мільярд сто мільйонів всупереч регламенту а, на виділення добудови Хмельницької АЕС за рахунок російських реакторів, яким по тридцять років уже, які застарілі і а, встановлення яких передбачає участь у цьому проєкті Російської терористичної федерації, це державна зрада. Але окрім того, це корупційна складова. І окрім того, це втрата можливостей співпрацювати з нашими американськими партнерами. І замість того, щоб говорити про це, Зеленський починає перебивати історії. Він е, зранку вигадує байки про те, як е, на нього тисли і гинули люди, а на нього чинили замахи, хоча е, офіційні державні органи кажуть, ніяких замахів не було. І він зараз запроваджує санкції ер ен бе о, щоб ми говорили про це, а не про те, яка зрада і чергова корупційна оборудка відбулася в Верховній Раді напередодні.
Я тебе зупиню, тому що налагодили все, що треба. І зараз ми дивимось звернення п'ятого президента Петра Порошенка до всіх громадян України.
Вибачайте.
Ну от це трапилось. І для мене це не стало новиною. Я мав всю інформацію про підготовку цієї провокації. Але чомусь до останнього вірив, що здоровий глузд переможе. Але переміг нездоровий. Щойно ер ен бе о таки ухвалила антиконституційне, політично вмотивоване рішення провадити проти мене, Петра Порошенка, як проти лідера опозиції та п'ятого президента, санкції з абсолютно незаконними обмеженнями.
У цьому злочині є багато співучасників. Вся команда Зеленського, Кабінет міністрів, який нагнули на абсурдне подання, члени його ер ен бе о, які тихенько з-під подполу піднімали руки. Але замовник, виконавець і підписант один. Особисто Зеленський. І лише уявіть, сьогодні замість того, щоб готуватися до надважливих переговорів з Трампом, з міністром фінансів Сполучених Штатів Америки, з низкою світових лідерів, включно з віце-президентом С Ш А на Мюнхенській конференції, він увесь день займався санкціями проти моєї скромної персони. Він уже переміг Путіна, зміцнив міжнародну коаліцію, забезпечив армію всім необхідним, здолав корупцію і шукає, де б ще докласти свої видатні полководські таланти, відкриваючи другий фронт проти держави, починаючи внутрішні політичні чистки. Сьогодні Зеленський завдав колосального удару по внутрішній єдності, якою наша команда неухильно дотримується з лютого двадцять другого року, яка є нашою головною зброєю в боротьбі з агресором. Вся відповідальність за негативні наслідки лягає безпосередньо на нього. Відповідальність за те, що перші три роки президентства він повністю ігнорував проблеми армії, бо інакше не буде за що будувати дороги. Відповідальність за те, що протягом п'яти місяців перед вторгненням ігнорував усі розвідувальні дані союзників про неминуче вторгнення. Не готувався до війни сам, не готував армію, не готував країну. Зеленський приховав від народу інформацію, яка стосується безпеки всіх і кожного, і відповідальність за корупцію під час війни, корупцію в умовах, коли військовим критично немає чим воювати і захищати нашу землю, корупцію на великій крові. І він шукає, на кого перекласти відповідальність за свої трагічні помилки. От тому і розв'язав кампанію звинувачень на адресу західних партнерів. Тому наказав кидати за грати бойових командирів. Ну а тут уже без Порошенка точно ніяк. Кінець шостого року президентства. Час звітувати за себе, а не валити все на попередника. Питань більш ніж достатньо. І не майте сумнівів, український народ всі їх поставить. А що далі?
Відповідь очевидна. Нам треба обов'язково зберегти державу. І тому єдність насамперед навколо Збройних сил. І от завтра, незважаючи на все це, я везу чергову партію допомоги. І що мене засмучує найбільше, це якщо санкції суттєво ускладнять допомогу мого фонду українській армії. Справі, якою я і наша команда жила всі ці три роки Великої війни. Я не хочу і не буду сьогодні говорити про гроші. Проте лише дронів ми вже поставили п'ятдесят тисяч. Але у влади інші пріоритети. І я не здамся в боротьбі за європейську демократичну Україну. І наша команда не здасться. Ніхто і ніщо не змусить нас змінити мою позицію. Це просто помста за те, що ми єдині не боїмося говорити правду і називати речі своїми іменами. Але річ не в мені. І поки мільйони українців відбивають російську агресію вздовж тисяч кілометрів фронту, в глибокому тилу купка можновладців, паразитуючи на воєнному стані, зводить в Україні авторитарний політичний режим, подібний тому, який в Росії збудував Путін. І тому моє друге розчарування і занепокоєння. Як ця показова демонстраційна зачистка політичного поля позначиться на євроінтеграції? Нам ще треба захистити демократію, верховенство права і відповідність України стандартам членства в Євросоюзі. І саме тому днями я повернувся із закордонного відрядження. Варшава, Берлін, Париж, Вашингтон, Брюссель. І хоча мене всі попереджали, що у владі дах зірвало про санкції, про нові підозри, і що краще точно мені залишатися за кордоном, це дуже-дуже погане дежавю. Коли за пару тижнів до великого вторгнення влада займалася Порошенком. І через три роки Великої війни, коли нібито мали б порозумнішати, те ж саме. Але я маю бути тут, зараз, зі своєю країною і боротися з тими, хто ставить під сумнів наше європейське майбутнє та українську боротьбу і перемогу у війні з російським агресором. Чому вони це роблять? Ненависть, страх, помста. І тому, що в них почалися вибори. Не в нас, у влади. Так, показово, що терористом та екстремістом Порошенко визнав суд Володимира Путіна. А тепер точно і дослівно його формулювання повторила ер ен бе о Володимира Зеленського. Вірною дорогою йде, Володимир Олександрович.
А, нагадаю, це звернення Петра е, Порошенка. А, Ігор, ти з нами на зв'язку?
Так, так, звичайно.
Ну, будь ласка, давай до... Я тут дивлюсь. Давай так, розділимось. Значить, по-перше, я хочу сказати глядачам, що ми трошки подовжимо наш ефір. Подивимось, ну, як буде інформація, просто так сидіти не будемо. Як буде свіжа інформація, будемо говорити. Я нагадаю, у нас дві події такі кардинальні. Це перше, значить, ну, воно, як я вам казав, всі ці події не перші, але вони і не другі. І історія з Порошенком, і е, історія з Трампом. І тут, до речі, ну, е, так, знаєте, цікаве, я тобі запропоную, щоб ти прокоментував. Але, тобто, ми продовжимо наш ефір далі за десяту годину. А ти, будь ласка, розкажи, от що ти думаєш з приводу цього звернення.
Ну, слухайте, я дуже добре пам'ятаю е, події, які відбувалися перед е, повномасштабним вторгненням, коли Р Н Б О запроваджувало санкції, було дійсно дежавю, коли Порошенко був за кордоном, йому всі рекомендували не повертатися, бо його тут арештують. Але варто віддати належне п'ятому президенту, він повернувся. І що би там Зеленський не говорив, але Порошенко об'єднав тоді перед Печерським судом людей з різних політичних сил, з людей, людей з різними поглядами, бо е, всі прийшли на підтримку не стільки Порошенка, як справедливості, і е, е, виступали проти свавілля, яке влаштував Зеленський, використовуючи всі наявні в нього інструменти, які за Конституцією йому не належать, але які він підім'яв під себе. Зараз е, це дійсно дежавю. І дуже прикро, що це відбувається в розпал війни і е, під час, ну, надзвичайно важливих і вирішальних подій, коли влада у Сполучених Штатах змінилася і коли кожен, стиснувши зуби, кулаки, з надією сподівається, що Трамп буде більш рішучим у своїх вчинках, ніж у словах, і е, захистить Україну. Але коли е, влада дає нашим міжнародним партнерам, не лише американцям, бо ми чули на цьому тижні заяви деяких європейських політиків стосовно репресій, переслідування опозиції, зокрема Петра Порошенка, звернення прямі до Зеленського. Коли влада дає такі подачі нашим міжнародним партнерам, які говорять, дивіться, вони між собою не можуть знайти, знайти ладу, та вони між собою чубляться за владу, да у них там корупція, а підстав до розмов про корупцію більше, ніж достатньо, то ніхто нам не буде допомагати, ніхто не буде фінансувати Україну, ніхто не буде боротися за українську демократію, якщо ми цю демократію, свободу слова е, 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 топчемо власними ногами. Я чесно скажу, не розумію. Можливо, Петро Олексійович розуміє. Я не розумію, про яку помсту може йти мова. За що? За те, що Зеленський шостий рік президент? За те, що Зеленський мав всі можливості е, після отримання е, влади від попередника змінювати країну, і він довів країну до того, що ми маємо сьогодні? За що мститися? Е, історія про те, що в усьому винні попередники, вона вже не працює. І, ну, на превеликий жаль, Зеленський у своїй параної переслідувати всіх політичних опонентів, мочити усіх тих, хто не підтримує його, роздавати темники, він перевершив уже всіх попередників. І в тому числі Януковича з Кучмою, які започаткували і олігархію, і контроль над засобами масової інформації, і темники, які е, робив у офісі е, президента Кучми, як відомо, пан Медведчук. Сьогодні у Зеленського є свій Медведчук, сьогодні є свої темники. Вони видаються на будь-яку тематику, починаючи від купівлі російських е, е, застарілих ядерних реакторів у Болгарії е, втридорога, і закінчуючи історію про те, чому проти Порошенка треба порушувати санкції. Ну це абсурд, слухайте, е, е, було безліч справ. Всі ці справи були програні в судах. Я не сумніваюся в тому, що ці справи, які зараз порушують проти Порошенка, також будуть закриті, бо немає там складу злочину. Але ми дискредитуємо нашу країну, ми дискредитуємо себе, ми виглядаємо смішно в наших очах. І якщо для Зеленського бути смішним – це його професія, то для президента України бути смішним – це трагедія всього народу.
Спасибі тобі, пан Ігор, дякую тобі за твої пояснення.
Дякую.